Що це таке? Розкажи.
Кебаб.
За яким рецептом?
Болгарский.
Болгарка до 8-го покоління, а в серце українка. <laughs> Коли ми виїжджаємо на фестивалі, я виїжджаю зі своїм хлібом. Сьогодні представляю три види хліба. На заквасці бездріжджовий, це гречаний, житний і пшеничне цільнозернове борошно, пшеничний цільнозерновий хліб. Я вже пеку хліб, мабуть, років 10 самостійно. Це все, що залишилося. Фізично неможливо напекти більш, ніж там 30-40 хлібів отаких натуральних, бо це піч, це за два рази треба сьогодні натопити, завтра. Тобто це така подія дуже довго по годинам, це займає 12-14 часів.
Зараз дуже тяжко, але треба підтримувати підприємців, і ми організували ярмарок. На ярмарці наші виробники, крафтові виробники.
Шум і шендет, кисе міри, слава Україні! Здраві кисмет і някой рубла бджола.
Таке сузір'я мов на півдні Одещини явище звичне, особливо на святах, коли представники різних національностей разом дотримуються традицій, підтримують крафтових виробників та збирають гроші для військових.
Для українських болгар сьогодні дуже цікаве свято, яке означає початок сільськогосподарських робіт безпосередньо на виноградниках.
Обряд Тріфон Зарізан – це багатовікова традиція обрізання лози і побажання гарного урожаю.
Виноробство, яке є в Україні на майже 70%, це Одещина. Для вина це найкраща зона в Україні, яка існує. Тут досить цікаво, туристи приїхали, є на що подивитися, є з чим ознайомитися. Це спонукає місцевих виробників для того, щоб ми могли презентувати свою продукцію, щось показати, щось, можливо, комусь доказати. А крім того, тут відбуваються збори так само для наших військових. Тобто ці фестивалі є обов'язковими.
Ми кавърмата те всегда е хубава. Студена ли гореща?
На своєму підприємстві ми робимо различні м'ясні делікатеси. Ну, в частності, у нас суджук, сушениця. Також робимо различні соуси до м'яса. Цього року вирощуємо приправи. Чубриця та мірудія, знаменита наша мірудійка. Також в своїй маленькій пекарні печемо по рецептам бабусь наших. Оцей хліб з бринзою, цей зі шкварками. Це обичний домашній хліб. Рецептуру не кажемо, а кажемо, які саме, яке м'ясо присутнє і які приправи. На яловичина, це з кози, тут свинина яловичина, тут тільки свинина.
Всі кошти, які будуть зібрані на ярмарці, ми передамо Збройним силам України.